Ракетний обстріл Краматорська. Одна людина загинула, сімох поранено, пошкоджено дитячий садок та 9 будинків. У Костянтинівці снаряд армії РФ пробив 5 поверхів багатоповерхівки та впав у підвал. Двоє жителів загинули. Волонтери фонду «Добрий рух» розселяють переселенців з Бахмута та Часів Яру у тимчасових шелтерах.
Біля трьохповерхівки у центрі Краматорська працюють поліцейські, рятувальники та комунальники. У цей житловий будинок сьогодні о 8:30 ранку влучила російська ракета, у результаті чого пошкоджено перекриття та стіну одного з під'їздів, потрощені вікна і балкони.
В спальне отдыхал, а спальня на ту сторону выходит окно. И взрывной волной аж подорвался, покидануло. Картины висели на стенах, посбрасывала. Но спальня на ту сторону выходит. А жена сидела на этой стороне, вынесла окно, чудом не пострадала.
В момент прилета находилась возле окна как раз. Ну, страшно было, громко страшно. Все окна у меня повылетали. Ну, есть цветы просто в больших горшках, что спасло меня, наверное. Потому что, ну, они придержали, наверное, какую-то волну, поэтому не поцарапанная целая.
Жителі будинку разом з комунальниками прибирають уламки скла та цегли. Микола приїхав подивитися, чи вціліла синова квартира.
Я стоял в очереди за гуманитаркой, а потом же ж по Вайберу все это дело прошло. Сын сейчас, и сын позвонил. Сын сейчас служит в ЗСУ. Папа, поедь, посмотри, пофотографируй, может, там надо будет что-то зашивать, забивать. Вот я и приехал, посмотрел.
Людмила живе на першому поверсі. У її квартирі повилітали віконні рами та шибки, пошкоджена стеля та меблі.
Мы утром встали и пошли в комнату, сели поговорить. На печке варилась еда. И вдруг ни с того ни с сего, я не знаю, как оно, как вот это, как смерч какой-то, все полетело на нас, стекла, лутки. Ну, в общем, вы видите сами, что в квартире творится. Вот, муж упал, поранился сильно. Вот, ну, у меня царапины, слава богу, так все обошлось.
Внаслідок російського обстрілу семеро людей отримали поранення. Одна людина загинула. У місті пошкоджено 9 багатоповерхівок, дитсадок, відділення банку та 5 автомобілів, повідомив начальник поліції Донеччини Руслан Осипенко.
Удар був нанесений авіаційною ракетою повітря-повітря, попередньо Х-58, яка здетонувала в повітрі.
біля житлового будинку. В даному будинку було 24 квартири, житлові 16 і на момент вибуху не перебувало 14 мешканців.
За словами Руслана Осипенка, організовано цілодобову охорону пошкодженого будинку. Місцева влада займається розселенням мешканців, які втратили житло. Вікторія Алєксєєва, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.
Такий вигляд має багатоповерхівка в центрі Костянтинівки після влучання ворожої ракети. Напередодні ввечері росіяни поцілили в дах будинку. Снаряд пробив 5 поверхів та впав у підвал. Частина від снаряду впала під вікно 73-річної Наталі. Під час вибуху жінка була вдома.
Такой треск, бух. Слышу стекла на кухне. И дверь была закрыта, и как они туда пробрались в коридор, я не знаю. И той спальне еще бух, только и огонь. Прям увидела огонь, и опять треск такой. Боже, мне сын позвонил, ма, сиди в коридоре, там в простеночке сидеть негде, сижу, трушусь. Я заикаться даже стала, что это вообще? Так перепугалась.
Внаслідок обстрілу два чоловіка загинули, одну людину поранено. Про це повідомив начальник Костянтинівської міської військової адміністрації Олексій Рослов. Сусідка одного з чоловіків Наталя каже, що в момент вибуху один з чоловіків був на балконі.
Вышел покурить поздно на ночь, наверное. Вот и его как раз вот эта ж волна, наверное, и захватила. Потому что дверь выбивали, его ж, он на балконе был, да? И все. Точно как и в первом подъезде этот самый Петя, пятый этаж, тоже на кухню зашел и тоже его, тоже, ну, говорят, он был весь изрезанный.
Наталя збирає залишки скла на підвіконні. Її квартира знаходиться на першому поверсі. Під час вибуху жінки вдома не було. Уламками в її квартирі пошкодило стіни.
Вот стою и думаю, надо забить, и слава богу, что тепло идет. А если бы это зима была? Что тогда людям делать вообще? Как людям жить? Там пострадало больше, их прорезало, а мы взрывной волной тоже оказались под рикошетом.
Власникам квартир, які постраждали від обстрілу, надають будівельні матеріали та плівку від міської влади. Армія РФ обстріляла місто з реактивної системи залпового вогню «Ураган», повідомляє начальник Костянтинівської міської військової адміністрації Олексій Рослов.
Вчора о 8 вечора був обстріл Костянтинівки, влучання в багатоповерхівки. Дві людини загинуло, було пошкоджені два приватних будинки, 8 автомобілів, автобуси і фасади трьох багатоповерхових будинків.
На місці продовжують працювати газовики та комунальники. Марія Гречко, Андрій Резніков, Суспільне новини, Донбас.
Сьогодні вранці російські окупанти ракетами обстріляли Краматорськ. В центрі міста пошкоджено 9 багатоповерхових будинків, повідомляє начальник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Станом на 12 годину відомо про 7 травмованих та одного загиблого внаслідок обстрілу. За інформацією Павла Кириленка, за минулу добу на Донеччині загинуло троє людей. Ще 14 жителів області отримали поранення.
Окупанти били з авіації, ракетних систем, РСЗВ «Град», «Ураган», артилерії, мінометів, танків. Знищено та пошкоджено 60 цивільних об'єктів, 37 житлових будинків. З градів рашисти продовжують знищувати Бахмут. Пошкоджено багатоквартирну та приватну оселі. Є поранені.
З авіації напередодні російські окупанти обстріляли Авдіївку. Загинула жінка, повідомив Суспільному начальник Авдіївської військової адміністрації Віталій Барабаш.
Жінка 51-го і 56-го років народження були поранені, дві жінки. Зранку знову обстріли і система РСЗВ, і мінометні обстріли по місту. 10:37, 10:53, два ракетних удари по Авдіївському коксохімзаводу, два рази по дві ракети. Авіаракетний удар Нурсами, це некерованими ракетами по старій частині міста, вулиця Первомайська.
Артилерією російська армія атакувала Курахівську громаду. Травмованих та загиблих немає, повідомляє начальник тамтешньої військової адміністрації Роман Падун.
Три артобстріли населених пунктів Курахівка, Гостре і Курахова. А вночі відбувся авіаракетний обстріл міста Курахова. Влучання було в парк Юбилейний біля п'ятиповерхового будинку. В будинків вилетіли вікна.
За добу поліцейські зафіксували 40 ударів по Донеччині з боку армії РФ. Олександра Зоз, Олександр Забродін, Суспільне новини, Донбас.
Є таке, що за один будинок в приватному секторі може йти бій приблизно 1,5-2 тижні. В цей час повномасштабного вторгнення мені довелося приймати участь.
Так гвардієць на псевдо «Москаль» описує бої за Бахмут. Каже, у місті фортеці довелось воювати як з вагнерівцями, так і з мобілізованими росіянами.
Вони гинуть десятками, не знаючи, з якою метою вони йдуть на ту позицію, не знаючи, яке є там озброєння на цій позиції, хто їх буде зустрічати. Останні наші бої у Бахмуті були саме з такими структурами штатними російськими військовими. А це дуже гарно підготовлені військовослужбовці, які знають, що таке тактика, знають, як правильно наступати, знають, що робити. І насправді з ними воювати доволі таки складно.
Його військовий шлях розпочався на Харківщині. Займався також евакуацією поранених.
Дементіївка.
Під час захисту цього населеного пункту моя рота, мій підрозділ поніс певні втрати. Основною моєю задачею це була евакуація трьохсотих з того місця. І за один день мною було вивезено 17 трьохсотих. На щастя, всі вижили.
Було й таке, згадує гвардієць, що згодом з тією ж бригадою зустрілися на Донеччині. Та завдання незмінне – ворога деморалізувати і знищити.
Що стосується Бахмутського напрямку, то ми проводили спостереження за змінами позицій. Коли ворог відправляв зміну на позицію, ми підбирали час, коли вони це проводять, підбирали місце, де нам зручно зробити засідку. І вибираючи час, коли йде зміна, ми влаштовували засідку і знищували живу силу ворога, тим самим деморалізуючи їх, тому що вони розуміли, що навіть проводячи зміну у ніби безпечній зоні для себе, вони втрачають своїх бійців.
Воює хлопець у лавах бригади Нацгвардії «Спартан». Олександр Забродін, Анастасія Дашко, Суспільне новини, Донбас.
Я вот сначала хотела себе мальчика трехшерстного, но там был только такой альбинос. Ну, в принципе, она добрая такая, красивая. Так что я ее полюбила такая, какая она есть.
Морську свинку Піскунечку разом з папугою врятували з-під обстрілів у Часів Ярі. Багатодітна родина близнюків на початку березня евакуювалися разом з домашніми улюбленцями. Кілька тижнів родина з чотирма дітьми ховалися від обстрілів в своєму будинку. Їхати не наважувалися, не хотіли кидати худобу.
Сильно ужасное зрелище. Дети перепугались, я в том числе перепугался, потому что очень жутко и страшно, неприятно это зрелище. И не было ни связи, не было воды, не было газа, не было освещения. Вот, было. Да, и дело в том, что пришлось все бросить, выпустить животных, которые у нас были, козочки, курочки, кролики, выпустить все.
Діти розповідають, плакали, не хотіли їхати. Коли було дуже страшно, молилися, каже 11-річний Данило.
Дом как желе шатался. И видели такие лясы, очень сильно бахало.
Громко было.
И еще свечка.
Жили,
Мы зажигали свечи, чтобы осветлять комнату. И свечка, когда были взрывные волны, то они, ну, свечка, ее пламя, она шаталась очень сильно.
шевелилось,
Спали в одній кімнаті, згадує 12-річний Максим. На підлогу постелили матраси.
Мы держались до последнего. Нам старшая сестра звонила, говорила: выезжайте, выезжайте. Мы не хотели выезжать, мы просто держались до последнего, молились, что нас эта стороной обойдет.
что обойдет.
Вивезли родину волонтери. Речей змогли взяти небагато. Найнеобхідніше для молодшого Богданчика. Живуть в цій квартирі. В цьому шелтері тимчасово волонтери розміщують людей, яких вивозять з Бахмута та Часів Яру.
Нам сегодня на почту выслали подарки для шелтера. У нас не было утюга.
На этой квартире. Вот такой утюг нам шелтер подарили наши друзья.
Волонтери фонду «Добрий рух» заселяють людей в шелтері. Їх в місті близько десятка. Тут живуть родини з дітьми.
Это отдельная двухкомнатная квартира. Здесь оборудована кухня, оборудован санузел для того, чтобы люди могли себя комфортно чувствовать.
Тут у дітей є власна кімната. Надалі родина переїжджатиме до Польщі. Анастасія Галасюк, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.
32-річний боєць добровольчого корпусу Назар Сарабун воює з 2014 року.
Як тільки з'явилася загроза вторгнення Росії в Україну, ми в лавах добровольчого українського корпусу стали на захист. Так, і це був досвід і бою за Піски, Савур-Могилу, Степанівку.
Від лютого минулого року добровольчий український корпус «Правий сектор» підпорядковується Збройним силам України. Назар Сарабун розповідає, як змінилося забезпечення добровольчого формування.
Дещо важко було сприймати те, що ми є частиною Збройних сил на початку, тому що певні правила змінилися, певні обставини, але загалом ми стали сильніші. У нас хороше забезпечення, у нас потужна армія і дуже приємно відчувати себе частиною такої великої військової потуги. Ми є 67-ю окремою механізованою бригадою Добровольчий український корпус. Я маю за честь служити в 2-му стрілецькому батальйоні імені Тараса Бобанича Хаммера, нашого загиблого комбата, націоналіста, члена проводу правого сектору. І ми під його ім'ям виконуємо бойові завдання і на Харківщині, і на Сході, на Донбасі, всюди, де потрібно і де є наказ.
На запитання, що робитиме після перемоги, Назар відповідає.
Побачуся з рідними, з друзями, відвідаю потім могили загиблих побратимів, так як через війну немає змоги належним чином їх оплакувати чи вшанувати їхню пам'ять, поспілкуватися з їхніми батьками, сказати, що їхні сини були гідними воїнами і що з ними було приємно служити. І буду працювати з ветеранами. Потенціал ветеранів дуже величезний.
Тарас Бурак, Суспільне новини.